Отакі от два штуки йде в комплекті, коштує 80 доларів. Соліс 26 екстра 8200. Є по наявності. Йдемте по Солісах пройдемось. Так, це у нас Соліс 26 звичайний. В одному там, я не пам'ятаю, або 38, або 40 кілограмів у противагах. Так, це у нас 26 моделька. Такий буде коштувати 8500. Потім, ось, будь ласка, екстра 8200. Такий ось буде коштувати 8700. І такий от буде теж 8700. По Донфенгу, Донфенг буде 6950. От 6950. Ось така от сороковочка за 9 тисяч є. Так, я ціни називаю у доларах. Ось така ось 50-очка Джинма є. 50-ка буде коштувати 8200. Така Джинма є з реверсом. Це у нас 244 із КМовським двигуном, з двома гідронасосами і з боковими кулісами. Бачите, тут вже не по центру куліса, а бокова. І так само з боку реверс. Шифен 404. Така мощна сороковочка <coughs> на 40 кінських сил буде коштувати 6800 доларів. Лінієчка ловольчиків є по наявності. Ціни на побиття починаються від 2000 доларів. Якщо цікавить, приїжджайте, дивіться, і по цінах будемо вже визначатися. Такий Ловол 354 на 35 коників. Шифен 40 6800. Отакий шифен 6800.